Про події війни говорить СтратКом. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, протягом минулої доби зафіксовано 207 боєзіткнень. Останній раз, коли кількість боєзіткнень перевищувала показник 200, був зафіксований 2 тижні тому. Тоді, за підсумками 11 березня, відбулося 259 бойових зіткнень. За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 9 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, пункт управління, 2 артилерійські системи та ще 3 інші важливі об'єкти противника.
На Харківському напрямку ворог 4 рази намагався прорвати оборону в районах Вовчанська, Тихого і у бік Кам'янки. На Куп'янському було 5 атак загарбників у районах Загризового і Петропавлівки, на Лиманському 24 поблизу населених пунктів Ямполівка, Надія, Копанки і в бік Новомихайлівки, Ольгівки, Нового і Катеринівки. На Сіверському напрямку сили оборони зупинили 5 наступів поблизу населених пунктів Білогорівка, Верхньокам'янське та Іванодар'ївка. На Краматорському було 2 атаки біля Предтечиного і Білої гори, на Торецькому 26 у районі Торецька, неподалік Диліївки і Кримського.
Найбільше атак відбулося на Покровському напрямку. Там, зокрема, ворог здійснив механізований штурм в район Піщаного. Для переміщення особового складу ворог застосував 5 бронемашин, з яких 3 було знищено, а ще 2 повернулися у вихідний район. Погіршення тактичного положення не допущено. Загалом на цьому напрямку наші захисники зупинили 69 штурмових дій агресора, розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» майор Віктор Трегубов.
Покровському і на Торецькому напрямках у нас трішки неспокійніше, трішки інтенсивніше, ніж на інших. Ну і, звісно, так, я забув Новопавлівський згадати, там теж він близький до Покровського, і там теж йде постійно інтенсивне бойові дії. Вони розуміють, що під Покровськом велика проблема, то шукають інші напрямки, де можна здійснити якийсь прорив, де можна принаймні хоч якимось тиском витіснити українців і показати якийсь успіх, в тому числі і на перемовинах, в тому числі і в своїх медіа. Але станом на зараз в них це успішно не виходить.
Сили оборони України продовжують операцію в Курській області РФ. Минулої доби ворог завдав 19 авіаударів, скинувши при цьому 23 керовані авіаційні бомби, здійснив 247 обстрілів, з яких 7 із РСЗВ. Минулої доби втрати російських загарбників склали 1280 осіб. Також українські воїни знешкодили 5 танків, 15 бойових броньованих машин, 17 артилерійських систем. Білий дім опублікував підсумки переговорів на технічному рівні з українською та російською делегаціями.
Заяви ідентичні і складаються з 5 пунктів. Сторони домовились забезпечити безпечну навігацію, судноплавство, припинити використання сили та запобігти використанню комерційних суден у військових цілях у Чорному морі. Було вирішено впровадити домовленості щодо повної заборони ударів по енергетичній інфраструктурі України та Росії. Всі сторони вітали залучення третіх країн з метою забезпечити підтримку впровадження енергетичної та морської домовленостей. США підтвердили свою підтримку в допомозі здійснення обміну військовополоненими, звільнення цивільних затриманих осіб та повернення насильно вивезених українських дітей. Крім того, вказувалося, що сторони продовжать працювати над досягненням стійкого та тривалого миру. Після того, як США опублікували підсумкові заяви, Україна та РФ вийшли зі своїми поясненнями. І якщо Україна дійсно пояснила свою позицію, то РФ фактично висунула нові умови. Українська сторона наголошує, переміщення Росією своїх військових суден за межі східної частини Чорного моря буде вважатися порушенням духу цієї домовленості та буде розглядатися як порушення зобов'язань забезпечити свободу судноплавства в Чорному морі та загрозу національній безпеці України. В такому випадку Україна матиме повне право реалізувати право на самозахист, заявив міністр оборони України Рустем Умєров. У свою чергу РФ заявило, що домовленість по Чорному морю почне діяти тільки після того, як з неї будуть зняті санкції зі структур, залучених до операції з міжнародної торгівлі продовольством. Ці дії з боку Росії президент України Володимир Зеленський назвав маніпуляціями та намаганням перекрутити домовленості, фактично обманути і наших посередників, і весь світ.
Але якщо не спрацює ще й ця домовленість, якщо росіяни не виконають умови сьогоднішніх домовленостей і спробують знов тиснути на Америку, на Європу, на Україну, то відповідь, вважаю я, має бути одна. Точно нові санкції, точно більше тиску. Те, як Росія буде себе вести найближчими днями, покаже багато чого, якщо не все. Якщо знову повітряні тривоги, якщо знову військова активність в Чорному морі, якщо знову російські маніпуляції та погрози, то треба буде вживати нових заходів саме проти Москви.
Тож, підсумував глава держави, зараз результат потрібен від Росії. І вони повинні довести, що вони готові закінчити війну і готові не брехати світу, не брехати Трампу, не брехати Америці, впевнений Володимир Зеленський. Директор Центрального розвідувального управління США Джон Реткліфф переконаний, що українські військові будуть воювати навіть голими руками, якщо не матимуть умов, прийнятних для міцного миру. Про це він заявив під час слухань у Сенаті США.
Resistance.
Щодо українського опору, український народ і українську армію недооцінюють вже протягом кількох років.
The Ukrainian people and the Ukrainian military have been underestimated for a period of several years now.
З точки зору розвідки, вони будуть воювати голими руками, якщо їм доведеться, якщо вони не матимуть умов, прийнятних для міцного миру.
And ultimately, I'm convinced from my reflections in observing from an intelligence standpoint that they will fight with their bare hands if they have to, if they don't have terms that are acceptable to an enduring peace.
Що стосується максимальних цілей, президент Трамп усвідомлює небезпеку того, що Росія може отримати те, чого вона хоче. Проте мирні переговори, які відбуваються, вони передбачають, що жодна із сторін не отримує все, що хоче.
Obviously, to the point of
Тим часом Київський міжнародний інститут соціології провів всеукраїнське опитування громадської думки стосовно перспективи тимчасового перемир'я на 30 днів. Під час нього випадково відібраним респондентам зачитували різні варіанти гарантій безпеки для України. Опитування показало, що якщо припинення вогню не буде супроводжуватися жодними гарантіями безпеки, то 62% українців категорично не підтримують його. При цьому українці готові погодитись на нього, якщо країна отримує певні гарантії. Так, варіант з розміщенням західних миротворців підтримують 60%. У разі членства в НАТО як гарантії безпеки 58% опитаних підтримують припинення вогню. У випадку варіанту посилення підтримки Сил оборони України, яке передбачає збільшення систем ППО, літаків тощо, підтримують припинення вогню 56% респондентів. Польща оголосила про створення першого в Європі фонду оборони і безпеки. Ми інвестуємо мільярди в укриття, інфраструктуру подвійного призначення та розвиток польських збройових компаній. Йдеться в заяві очільниці Міністерства фінансів та регіональної політики Польщі Катажини Пелчинської-Наленч. За її словами, інвестиційний план наповнення цього фонду буде створений протягом 2 місяців. Раніше вона також повідомляла, що Польща внесе до фонду 30 мільярдів злотих, тобто більше 7 мільярдів євро. Зазначається, що цей фонд буде призначений для фінансування модернізації оборонної промисловості, розширення стратегічної інфраструктури та розвиток оборонних технологій. Додамо, що згідно інформації Головного управління розвідки Міністерства оборони України, на Росії розробили 15 сценаріїв можливих військових конфліктів до 2045 року, 6 з яких пов'язані з Північною Європою, а 4 – з Польщею. Про це під час круглого столу на тему «Нові контури європейської безпеки» повідомив заступник начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майор Вадим Скібіцький. Польща наразі розуміє, що це безпосередньо загроза, зауважив він. У зв'язку зі збільшенням інтенсивності дій противника та намаганням ворога витіснити і перевести бойові дії з території РФ на територію Сумської області, головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів роботу на Сумщині в бригадах десантно-штурмових військ, морської піхоти, територіальної оборони, механізованих та деяких інших підрозділах. Тут, в операційній зоні угруповання військ Курськ, наші воїни і надалі проводять оборонну операцію, щоб не допустити прориву противника вглиб території України. З тією ж метою українські війська здійснюють результативні контратакувальні та штурмові дії. В ході роботи детально вивчив усі проблемні питання, які стосуються організації забезпечення бойових дій, А також прийняв рішення про поповнення боєприпасів, дронів та переміщення резервів, повідомив генерал Сирський. Зауважимо, що за 7,5 місяців від початку Курської операції загальні втрати противника там становлять понад 55 тисяч осіб. Із них безповоротні більш ніж 22 тисячі. Санітарні втрати ворога становлять майже 32 тисячі загарбників. До того ж, в полон взято понад 940 осіб. Моя шана воїнам на Курському напрямку за результативність та стійкість. Завдяки вам тримаємо санітарну зону на території країни-агресора, блокуємо ворога на північному кордоні Сумщини. Впевнений, що нові наступи і нові перемоги в нас попереду, заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Кількість боєзіткнень на фронті продовжує зростати. Якщо за підсумками понеділка їх було 165, у вівторок 207, то за середу їх зафіксовано вже 224. При цьому майже половина з них приходиться на один напрямок – Покровський.
На Покровському напрямку наші захисники зупинили 88 штурмів поблизу населених пунктів Олександропіль, Тарасівка, Єлизаветівка, Лисівка, Новоукраїнка, Котлине, Успенівка, Новоолександрівка і в бік населених пунктів Преображенка, Покровськ, Промінь, Відродження, Новосергіївка.
Противник на цьому напрямку намагається продавити оборону українських захисників, намагаючись атакувати навколо безпосередньо міста Покровськ. Про це розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» майор Віктор Трегубов.
Здебільшого наша лінія так чи інакше стабільна, але є окремі спроби росіян продавлювати на низці, я б сказав, малих напрямків. Якщо брати, наприклад, Покровський напрямок, там, де найбільша інтенсивність, під самим містом Покровськ ситуація доволі стабільна. Там добрі інженерні загородження, там працює лінія дронів, там кваліфікована піхота, і там непогано. Але якщо ми від Покровська перемістимося трішки на схід, що ще у нас залишається в Покровському напрямку, і подивимось на трасу Покровсько-Сатанівка, то побачимо, що там росіяни активно намагаються просуватися в її бік, активно намагаються її перетнути. Це вже десь на півдорозі від одного міста до іншого. Це вже не місто, а це вже фактично поля і невеликі населені пункти. І ось там вони намагаються зараз докладати зусиль, щоб її перерізати, і, відповідно, їм чиниться опір.
На інших напрямках ситуація теж напружена. На Краматорському окупанти 4 рази атакували у районах Часового Яру, Предтечиного та Білої Гори. На Торецькому напрямку ворог здійснив 20 атак в районах Торецька, Дачного, Кримського та в напрямку Диліївки. Збільшення кількості боєзіткнень призвело і до збільшення втрат противника. Минулої доби російські загарбники втратили 1670 осіб убитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 8 танків, 16 бойових броньованих машин, 58 артилерійських систем.
За уточненою інформацією, у результаті удару Сил оборони України по аеродрому повітряно-космічних сил ЗС РФ «Енгельс-2» ворог втратив 96 крилатих ракет повітряного базування, зокрема і внаслідок вторинної детонації. Зазначені засоби ураження були розраховані для завдання трьох ракетних ударів протягом березня-квітня цього року. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Крім того, удари по місцях зберігання авіаційного пального привели до знищення значних його запасів, що негативно впливає на можливість російського агресора забезпечувати бойові дії. Як відомо, у ніч на 20 березня підрозділи Служби безпеки України, Сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали удару по аеродрому «Енгельс-2» у Саратовській області РФ. Цей військовий об'єкт використовується авіацією окупантів, зокрема для завдання ракетних ударів по території України і терористичних атак проти мирного населення. Франція оголосила про новий пакет військової допомоги для України вартістю 2 мільярди євро. Його напередодні саміту країн коаліції охочих у Парижі оголосив президент Франції Еммануель Макрон. До нового пакету військової допомоги, зокрема, увійдуть ракети та бронемашини.
2 milliards d'euros supplémentaires de soutien de la France sur le plan militaire à l'Ukraine.
І хотів сьогодні оголосити новий пакет підтримки, військової підтримки для України вартістю в 2 мільярди євро.
La France, depuis le début, vous le savez, apporte des capacités qui répondent aux besoins prioritaires des forces armées ukrainiennes.
Ця підтримка, вона повинна безпосередньо відповідати першочерговим потребам українських збройних сил.
Et nous avons préparé une aide supplémentaire avec des missiles anti-chars Milan, des moyens de défense aérienne comme des missiles Mika qui équipent les Mirages qui ont été livrés, ou encore des missiles de défense sol-air Mistral.
Це, наприклад, протитанкові ракети «Мілан», засоби протиповітряної оборони, ракети «Міка», це літаки
Pour tenir sur le front, les armées ukrainiennes recevront également des blindés VAB, des chars AMX-10RC, mais également de nombreuses munitions, dont certaines téléopérées ou des drones.
ракети «Міка», які оснащені на «Міражах», це ракети наземного захисту «Містраль», це також засоби, які дозволять Україні тримати фронт, бронемашини ВАБ, АМХ-10, РХ, це боєприпаси, включно з дистанційними керованими боєприпасами, і це також виробництво техніки в Україні завдяки партнерським відносинам з нашими оборонними підприємствами.
Et nous avons aussi avancé sur les coopérations en matière satellitaire ou d'intelligence. Et ce soutien sera complété également par des productions d'équipements en Ukraine, grâce au partenariat noué avec nos entreprises de défense. Ces 2 milliards d'euros de soutien, c'est une part de ce premier volet.
Як відомо, коаліція охочих – це група країн-союзниць, які допомагають Україні гарантувати стабільний мир після закінчення війни. Серед основних її ініціатив – можливе відправлення до України миротворчого контингенту. Про створення коаліції 2 березня оголосив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Він разом з іншими лідерами країн, в тому числі і президентом України Володимиром Зеленським, 27 березня прийняв участь у Паризькому саміті. Він, зокрема, розкритикував дії РФ на перемовинах у Саудівській Аравії. На відміну від президента Володимира Зеленського, Путін показав, що він несерйозно ставиться до цих мирних переговорів. Він грається з узгодженим планом припинення вогню в Чорному морі, продовжує завдавати нищівних нападів на український народ, його обіцянки порожні. Засудив російського диктатора британський прем'єр.
Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що Вашингтон оцінить вимоги, висунуті Росією для припинення вогню у Чорному морі і гарантування безпечного судноплавства. Після нашої зустрічі у Саудівській Аравії росіяни деталізували низку умов, які вони хочуть бачити виконаними, щоб зробити це. Тому ми збираємося це оцінити, сказав Рубіо, додавши, що деякі з цих умов включають зняття санкцій, які були введені проти РФ Європейським Союзом. Глава Держдепартаменту зазначив, що американські посадовці працюватимуть над тим, щоб, далі цитата, більш повно зрозуміти, якою є позиція Росії або що вона просить взамін, а потім ми представимо це президенту. Після цього Білий дім прийме рішення щодо наступного кроку у перемовинах щодо часткового припинення вогню. Нагадаємо, що після перемовин у Ер-Ріяді і оголошення їх результатів Кремль заявив, що не виконуватиме домовлене припинення вогню в Чорному морі, доки США не знімуть санкції з Россельхозбанку та інших структур, пов'язаних із торгівлею продуктами і добривами. Європейський Союз, у свою чергу, готовий розглянути питання зняття санкцій, але тільки в разі повного завершення війни РФ проти України, а не задля встановлення часткового та нетривалого перемир'я. Припинення російської неспровокованої і невиправданої агресії в Україні та безумовне виведення всіх російських збройних сил з усієї території України було б однією з головних передумов для зміни або скасування санкцій, сказала речниця Єврокомісії з питань закордонних справ і політики безпеки Аніта Гіппер. Додамо, що починаючи із 24 лютого 2022 року Євросоюз прийняв 16 пакетів санкцій проти юридичних та фізичних осіб РФ. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.